Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Замінює мені пан майстер тросик приводу дроселя. Ну і тут на старому видно, що була вже рука спеціаліста. Так? Вже була рука людини, чинила магію, тому він у мене підживає своїм життям. Це не рідний, це мені інший пан майстер продав, сказав, що цей буде ходити вірою і правдою.
Нормально.
І він насправді надихає. Чому? Тому що от на оригінальному це все пластик, а тут воно все металеве.
Метал. Да.
От. І нерозбірна ось ця частина. І цей пан майстер каже, що це, скоріше за все, з УАЗа.
УАЗа і в газелях теж такі.
Каже, і на газелях теж такі, ну, побачимо. Звісно, якби мені одразу той пан озвучив, що це щось таке московицької марки, так, то я би не придбавав би, ну, вже придбав мовчки і хай добре служить. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності.
Та то,
Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.
що московицька.